Коротше, можеш мене підзняти, типа, я на відпочинку? Ні, давай, давай так, що я, типа, в офісі, знаєш, ну такий діловий, типа, в МОНАКО, яхта, от, вот, типа, то, щоб все, ну, знаєш, щоб люди бачились, щоб як, як воно, потім в Тіндер виставлю. Ключі видно? Видно, чекай, щоб, ну, знаєш, щоб ключі видно було.
Так.
Айфон, айфон.
Так.
Видно, видно, добре. Давай, щоб, ну, типа, знаєш, щоб люди такі розуміли, що в мене гроші є, знаєш, що, що типа. Ні, давай, типа, туди не дивлюсь, типа, мені вже не цікаво, знаєш, що я, типа, живу, тут мені вже то не інтересно, знаєш, щось таке більш на понтовішому. Що, що, як нормально? Чекай, чекай, чекай. Бляха, муха, а... А ти можеш якийсь фільтр включити, типа, <laughs> щоб то видно?